Як завжди, все всрато. Драстє! Ой вей.
Драстє. Старий Шкарбан вітає.
Здихай уже, почвара срана. Порішав. Наче да, окей. Ніяк не звикну до кнопки. Я ж згадав, поки я бігав, шукав телефонні будки, я не спеціально випадково побачив в посібниках Steam підказку таку, типу, як дістати вишиванку. Ну, типу, я просто не зміг пройти повз, коли побачив вишиванку. Я не дивився, як це проходити, я просто побачив вишиванка, і там оці перші кадри, що це рибний ринок і оцей тип. Він має дати якийсь квест, як його проходити, я не дивився, не знаю, мамой клянусь. День відкритих дверей називається. Що ви продаєте, пане? Я не бачу жодних товарів. Я пропоную те, що треба кожному в цьому боргу. Безпеку та комфорт. Ви ж зайде? Де ви зупинились? В готелі Риф Диявола. Людина з вашими навичками могла б платити за житло зовсім інакше. Може, хочете трохи підзаробити? Маєте роботу для приватного детектива, пане? Я ніколи не відмовлюся. А це гарна відповідь. Мене звати Волтер. Я маю деякі проблеми з нерухомістю, і мені потрібна допомога. Справа в місцевій фауні, якщо ви мене розумієте. Знов цих страхових лби. Вони мені вже сняться в кошмарах. Страшні до срачки. Я тому і не люблю грати в усякі горори, бо, блядь, <clears throat> нерухомість – це галузь із великими ризиками. Все своє життя я торгую фісками на базарі, але мені завжди хотілося більшого. Я мріяв стати домовласником і більше ніколи не працювати. Тож я економив та заощаджував, а нині купив декілька будинків. Тепер здаватиму їх біженцям та зайдам, але це тільки початок. Потрібно розставити ці курильниці на верхньому поверсі кожного з моїх будинків, щоб вони відганяли жахочвар. Як зробите, принесіть мені світлини як доказ. Дим, що для жахочвар це взагалі спрацює? Звичайно ж спрацює, безсумнівно. Я купив це у друга, якому довіряю. Що ж, гаразд. Просто дайте мені адресу. До зустрічі. Він казав, на верхніх поверхах треба ставити, тож я спочатку поставлю, а потім буду лутатись. О, все, пішла маліна. Та ні, не та кнопка, тип. Ось. Є? Є. Ой, досвіду нормально дає. Нормально. Не звертайся в поліцію. Твій чоловік перейшов дорогу одній дуже впливовій людині, за що й поплатився. Якщо хочеш знову його побачити, принеси всі кулі з його сховку. Навіть не намагайся нас обдурити. Він назвав нам їх точну кількість. Заради його і твоєї безпеки раджу не звертатись в поліцію. Кримінал.
Я ще й докази якісь тут усі зібрав добре. Я людина серйозна, я махлюванням не займаюся. Тепер треба просто це зробити, хоча б так. Доведеться сюди повзти. Ой, гранат нема, набоїв. Головне, що є аптечки. Я не хочу туди йти, будь ласочка. Коли є в кишені цеглина, то вже не так страшно. Пору гільзи, то добре, це набої. Тут нормально можна полутатись. Але сенсу небагато в цьому лутанні, просто тому що жахочвари, які вилазять, вони просто всотують в себе все, що я тут налутав, і ще трошки більше. Не дуже профітно. О. Що це в нього в дупі стирчить? Ой, чому так темно стало? Зненацька так темно стало. Ще цеглина. А скільки цеглин я можу з собою тягати? 3 цеглини. А скільки куль треба на цю здоровенну штуку? Просто цікаво. З десяток, мабуть. Падло. Не дивись. Тікай звідси і не оглядайся назад. На кого не дивиться? Трошки глючить. Не дуже багато тут луту. Не поняв. А звідки падло взялося? Ох. О, мене ж жерли, а що я так затупив з переляку? Угу. Ну, що я можу сказати? Виходить, що я когось не їбанькав. Цегла взагалі не імба, пишаюся собою. Драсті, та порядок. Морячок? Ну, сьогодні да, морячок. Бо вчора поплавився трошки від жари, сьогодні захотілося трошки плавання відправитись. А ти там що, як? Прикольно. Оце пам'ятаєш, я тобі розповідав книжку, була книжка, оповідь Лавкрафта про мізки в банці. Ну, ці міго, вся хуйня. Коротше, ото стоїть отам банка з цим, з мізками, яку можна підключати до апарату, і ці мізки летять у космос. Так, що за морячок? Ну, я морячок, бачиш, в тільняшці. Ну, хоча я не знаю, морячок. Скоріше Пагзлі, ніж морячок. О, я поняв. І більше нічого не бачив. Ну добре, я знаю, що їх можна просто пробігти, повзти і все. Хоча буду я це робити? Звісно, ні. Нормально вам, уйобки?
О, що коїться? Алло. В очах потемнішало трошки. Бачиш, наскільки мені вже не страшно. Я вже лутаюсь, поки вони мене хантять. Паралельно цьому я пісяю собі в штані, та й все. Сука, я стільки гранат, блядь, на них витратив, стільки палив, а їм похуй взагалі. От зараз буду, сука, цеглою їбать. Хуй. А, я коли отак бігаю, вони просто тікають, блядь, я поняв. Вони йдуть на респаун і відновлюють свої ХП. Я дебіл. Навіть покайтити нормально тут не можна їх. Добре. Ні, то ні. Ну, фейт. А, до речі, це великодка на Термінатора. Це те, що Сара Коннор вирізала ножем на столі. Хто не поняв, про що я, дивіться Термінатор 2. Щось ти не висок. Я якийсь на тормозі, я чи спати хочу, чи що, я не знаю. Я оце п'ю зараз, можливо, торкне. А можливо, ні. Я, типу, нагружений якийсь. Наче й відпочив, хер зна. Ну, і гра не так, щоб, ти знаєш, <laughs> весела, блядь. <laughs> Нормально, попустить. А де воно гарчить? Поняв. Псеша, блядь, псеша, гамно таке. Ну, спускайся. А, засяло. Навіть носа почухати не дало. Я тобі так скажу. Хуя. Що ти там, ти ж мені показував ті штуки свої. Не ті штуки, про які ти міг подумати. Горішки. Не ті горішки, про які ти міг подумати, а оті печені горішки зі згущеним молоком вареним. Поїв? І, блядь, збочений, що мені вже, блядь, навіть не цікаво, поїв ти їх чи ні. Таке я люблю. О, до речі, я на місці. Слина тече. А, і підглянув трошки, зовсім трошки, буквально одну строчку. Як пройти у той дебільний квест, що було? Та нічого, я тут жартував. Коротше, я підглянув, як її пройти, як дістати ту книжку срану. Усі докази зібрано, що треба валити з цієї хати. Тому зараз отримаємо вишиванку, надягнемо вишиванку і помчим робити той квест, який мені як скалка в дупі. Схоже, у нас різне розуміння якості, Волтере. Зайдо, ви цього боргу краще за мене не знаєте. Я втру носа старигану Віктору. Ось ваша винагорода і обов'язково порекомендуйте моє житло всім друзям. Сподіваюся, у настільки великій скруті вони ніколи не опиняться. Добренько, ми завершили цей квест. Я хотів зробити містичні книги, але спочатку маю згадати, де наш готель. Готель Рив Диявола, так. Оп. Власне, ми прийшли от сюди за цим. О!
О. А чого без шапки? Якось не по погоді, ні? Там, бляха, холодно. Хоча б піджак зверху надягни і шляпу. Що знов за страшні звуки? Ага, і я пам'ятаю, що тут треба було пробігти. Це все моя уява. Їх не існує насправді. Так же ж. Чмакайте бібу. Коротше, фішка в тому, що тут я ж думав, що є якийсь метод, який мені допоможе відкрити ту стіну. Ну тут. Я думав, що типу можна якось там, ну, глянути таким червивим оком чи ще щось, і вона якось зникне. Ніхіра. Вона тут, бляха, завжди є і буде. Вона не зникає. А чому? Я бачив. Падло. Давай, сука, давай. Кого більше ХП, гамно. Ось. А, ось так. Сука, здохне вже, падло. Чому воно не здихає? А ота почвара звідки взялася? Відстрелив сраку. Отак сюди можна було залізти. І це єдиний шлях сюди потрапити. Чому мене знову криє? Очі вилазять. Припив монстра, сука, чи що? Такі ігри не можна грати, типу. Очі на бікрені погнав. Треба думати, треба уважно вдивлятися в деталі. Це не про мене. Я так не вмію. Мені треба. І погнали. А це все хуй. Добре, що завжди можна десь підглянути або в тебе спитати, ти завжди все знаєш. А якщо не знаєш, підеш погуглиш і дізнаєшся. То наклацав. О, диви, у мене все майже все по максимуму. Це так круто. Тому що я не панікую більше, не ссикую. Я знав, що ти мене не ніхуя ти не знаєш. Воно, блядь, він повісився. Це не він, а, тут іще один повісився. Що ти, тип, нормально? Не мене, да? Побачив він. Безжально, просто, сука, безжально порішав. Ага. Оп. Отак. Гоу дивитись. Слухай, а тут не може бути?
Пішли пошукаємо. Щось мені, блядь, не подобаються ці червоні бочки. Зазвичай червона бочка — це, блядь, щось вибухонебезпечне. Єбать, що воно, блядь? Іди нахуй. Блядь. Я сюди заліз, блядь. Куди, куди, блядь? Сука, біжи! Блядь, ледь суне нахуй. Наче боженька попісять відпустив. Та йди нахер! Бля, мене штани мокрі вже і дуже погано пахнуть. А не та кнопка, блядь! Сука, який дибка придумав за Shift-Tab робити оверлей Стіма. На нахуй, їж, блядь, коли ти здохнеш вже, падло. Гамно єбане, нахуй я сюди побіг, нахуй я сюди заліз, блядь. На. Блядь. Гори, паскуда. Згоріла. Єбать, воно страшне. Фу. Нахіра я, блядь, сюди заліз? Ну тепер я вже точно знаю, що хата з цією відьмою має бути десь тут. Лут є, блядь? А якщо найду. Що це ще, блядь, таке? Книга? Якась книга чи ні? Да. Некрономікон! <laughs> За авторством, як його звали, божевільного араба Забув, блядь, як його звали. Від легендарного Некрономікона віє холодом. Це товста та важка книга в темній, вкритій плямами шкіряній обкладинці. До речі, шкіра з людей зроблена. І яка шкіра це не була, вона здається занадто тонкою та м'якою для виготовлення обкладинки. Химерно вирізблені знаки привертають мою увагу і, зосередившись, мені вдається їх прочитати. Тоді вони промовляють слова закриття і схиляють коліна перед колами. Клоняйтеся їм та моліться, єдиний з'єднуваче, що живе в пітьмі. Ви спите в центрі всіх речей, і най цей морок буде вічно густим, аби ніхто не зустрів погляд вашого ока. Тоді істота прокинеться та відповість. Ого, 457 досвіду. Ну, я реально, блядь, не знаю, де тут можна веселитись. Мені щось воно атмосферно, мені дуже подобається, але так, щоб сидіти і рофлити, в мене якось не дуже тут виходить. Хоча зараз дуже хочеться порофлити і якось зняти оцю напругу, бо я сподіваюсь, більше таких тварин страшних не буде тут. Я обісрався, що може треба було піти жопу помить. Водички хочеш, ну то попий. На. Чого ти такий непідготовлений до стріму? До стріму. До стрьому, блядь. Так, мені писали, що тут має бути якийсь тіп, який щось там, блядь, робить на кораблі, що тоне. Коротше, ми знаємо, що нам треба шукати спіральку. Десь тут збираються якісь хлопи. Ага, он там щось є, якась мрячка. А, оце я його побачив, да? Корабель, що тоне, чи що? Сука, якщо зараз знову тут якась залупа вилізе. А, сюди треба зайти. Бать, стрьомно, хуй. Ну, красива татуха, глянь. Я б собі зробив таку. А ти кажеш, блядь, веселитись. Каже, клацає і плаче. Чого ти плачеш? Все хорошо. Руки, ноги на місці, є якесь здоров'я. Які наші годи? Це життя нахуй попереду, а воно плаче сидить. В принципі, можна пішки, бляха, добігти. Ніхера я сюди заліз. Можна я просто вийду? Будь ласочка, просто випустіть мене звідси, та й все, я піду. І щось мені підказує, що це ні не вихід. Іди нахер, блядь, дай вийти, гамно ти сране, сука. Зараз мені буде пізда. Отакий, блядь, гравець. Кілований, як, блядь, роздраження. Ти що, якого хера він у мене стрельнув?
Ти, блядь. Ну я вам так скажу. Ігри Frogwares це не для людей, у якого двозначне IQ. Такі речі, що потрібен мозок. Так. А ну ось, він підказує, що тут є щось. Ага, ось тут. Ой. Це ж... Боже, я ж тут був. Чому я не бачив отут, що можна через стінку пройти? Окей, я пройшов, але де книжка? Єдине, що мене зараз цікавить, це де та срана книжка. Якийсь неприємний такий звук. А, он, дивись, туман якийсь з'явився. Що за хуйня? Його ж не було тут. Був. А я туди навіть не ходив. А як мені туди? Не то пальто. О, можу. Добренько, хорошо. Не ний. Зберись. А, ми вже й прийшли. Повзе, повзе, я бачу тінь. Ви, блядь, думаєте, я з вами гратись буду? Я вас зараз всіх, сука, ліквідірую тут. Угу. Don't fuck with me. Та ні, ну те, що я ніяк не звикну, сука, вже скільки часу пройшло, я ніяк не звикну, що не та кнопка. Ну, якщо банк, то має бути сейф. Що це, блядь, було? Ось ось сейф десь тут має бути. Коморіум. Рукопис переповнений символом, у яких на силу можна впізнати текст. У ньому сотні сторінок, а на дві частини книгу розділяє гравюра на тонкому металевому аркуші, що зображує покинуту площу міста, яка оточена високими колонами, а всередині бридка крива потвора, яка описують мене. Бридка крива потвора. Самі ви, блядь, криві потвори. Яка, сидячи навпочепки, пожирає свою жертву. Ну, я наче нічого не пожираю. Картина мерзенна, але дивним чином приваблює. А після певного часу споглядання на неї тихий голос у голові говорить: «Остерігайся ницого нащадка Негазина Жаума». Записуй. Містичні книги все. Я вас всіх вітаю. Нарешті ми закінчили цей дивний порошок, так. Не так, як в Шерлока Холмсах. Ти сідаєш в карету і їдеш прямо на точку, і тебе висаджує там. Оце воно пішло діло. Мені тупо мало, я хочу ще. Дайте більше. А ти веселий, ні? Лайк поставив? М? Я ж знаю. А що ми взагалі шукаємо? Золото для дураків, чи як воно? Золото для дураків. Ох. Ну, добре, давай пошукаємо, можливо, щось знайдемо, але я не можу згадати, що нам взагалі треба було в цьому квесті робити. Я не пригадую, що ми робили в цьому квесті. Щось я сіранув і забагато патронів з автомата випустив, це якось тупо взагалі.
Сука, та ой, щось я взагалі так до хіра набоїв витратив на цих лохів. І хто після цього лох? Скажіть мені. Можете не казати, я і так знаю відповідь. О, бачиш? Я бачу. Лізе, лізе вже, блядь. Хто з вас? Сюди. Я прокачав бать лопатой. О, то б мене в'їбав лопатой. <laughs> Гамно таке, блядь. Бляха, ні зброї, ні набоїв, ні хуя. Нащо я сюди лізу, блядь? У мене ж навіть трапи нема, да? А ні, є. А куди мені, власне, треба було? Може, мені навіть сюди і не треба було йти, блядь. О, тут не було підказки звукової. Тіпа смажать. Я, блядь. Чи що це з ним, блядь? Треба валить нахер звідси. Капець, оця гра, блядь, додає мені сивини. Я вам клянусь. Воно здається, типу, таке, ну нормально, не важке, не страшне, типу, окей, але спробуйте. Ця атмосфера прямо ж душить, блядь. Сподіваюся, що я до кінця цієї гри не збожеволію. Awakened і поруч не стоїть із цим. Оце прям важко. Моторошно. Буквально моторошно. А атмосфера гнітюча. Але гнітючо моторошна більше. Просто ніж... Там є руїни. Якщо є, то доведеться туди пи***чити. Якщо нема, то і в сраку їх. Я не бачу руїни. Або не хочу їх бачити. Чи доїбався до суднобудівної вулиці взагалі? О, сука, воно вже лізе, блядь. Воно вже тут. <laughs> Сука. Читерська залупа. Воно все одно з'їло те, що я йому приготував. Я тільки цеглину викинув зря. А, блядь, здихай вже, паскуда.
Руїни десь є. А якщо знайду, блядь, здається, туди. На! З першої лопати. Вгомонив. Вони мене зараз тут оточать і з'їдять. Блядь, а можна, сука, щоб ти похилився, ні? Яка бісяча це механіка? Що воно, блядь, так довго хилиться? Нахера я сюди виліз? Хто тут насрав? Та ну їбать, чого воно, сука, живе? 2, 3, 4, блядь. Ахуєнно. Поняв, я пішов, до побачення, блядь. Висота, кажеш, да? Якщо він каже, що висота, то, вочевидь, не треба лізти вниз. Треба пиячити якнайвище. Не розумію, до чого тут була висота, чому вона взагалі була тут згадана. Але окей, я забрав і, слава Богу, треба валити. Я сподіваюся, що це реально приємний сюрприз, а не оце, блядь, хуйня знову вилізе якась здоровенна, буде мене лякати до срачки, а потім я не буду спати до ранку. Зараз ще почвари повилазять, але я вже зупинятись не буду, я буду просто бігти навпростець. Бо що? Правильно, почвари в мене в уяві. Я ж туди йду, зараз за роком ліворуч. І я такий, типу, прочитав і що? Де мій приємний сюрприз? Так, це також можна їбати лопатою. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну 6, то 7, йобнуться можна, блядь. До цього було 5, до того, як я підняв скіл. А, ну це не страшний, нехай на гамно. Його в пизду, короче, блядь. Не можу ввімкнути цей режим.
Вінок. Хуй мені вінок, ви що, блядь, їбануті? Можна мені оцю... Оце. А, ще один залишив. Не час відпочивати. Тут залишилось кілька незламаних сейфів. Хіба чесному громадянину є що ховати? Ну, поїхали, вже сів, блядь. Поїхали вперед. Ось, оп, оп, і тепер сюди. Стривай. Чому? А, тому що я прикріпив на той доказ. Все. Це це, це воно, це це. В принципі, чому ні? Ну, все ж таки вирішили. Блядь, та що за пан, блядь, оце зробив таке? Нормально тобі там? Ідіот, блядь. Та на, блядь, заїбали вже, блядь, повністю, нахуй. Я так розумію, всім, блядь, все окей, да? Один я, блядь, як я тут їх ходжу. 4, бляха. Не знаю, чому так. А на цьому все на сьогодні все. Всім дякую, шкарбани. Дякую вам за те, що ви є. Ось ваша винагорода, і обов'язково порекомендуйте моє житло всім друзям. А я рекомендую всім друзям підписатись на цей канал і поставити вподобайки під цим відео та й під усіма, що тут є. Користався можливістю.